Кінець листопада 25-го року. Обробляю профілактично для пониження інфекційного фону і зменшення кількості шкідників. Використовую БЛУ БОРДО Дисперс 100 грамів на відро і плюс 250 мл масляної емульсії Зимовіт. Дивимося далі. Як я застосовую БЛУ БОРДО, друзі. Ох. БЛУ БОРДО, сульфат міді, французький препарат. 790 грамів сульфата міді в цій речовині. І із них 200 грамів чистої кристалічної міді. Я буду використовувати 100 грамів на відро і плюс масло Зимовіт. В інструкції написано, що там з пересторогою треба відноситись до змішування з маслянистими суспензіями. Треба перевіряти на сумісність. І не можна використовувати речовини, які викликають кислу реакцію, а також азотні удобрива не змішувати з цим. От зараз і перевіримо, як це все в мене змішається. А так, я вже використовував і знаю, що воно чудово змішається. Но покажу вам, як я це роблю. Ох, ніхера! Сейчас бабахне. Дивимось. Вітаю, друзі. Як я розвожу БЛУ БОРДО 100 грамів на 10 літрів води плюс 250 грамів зимовіту. Дам зимовіт, залишилось мене тут трохи. От дивіться, висипав у відро 200 грамів, два пакетика 200 грамів БЛУ БОРДО розвів теплою водою. Зараз доведу до 10 літрів. 10 літрів БЛУ БОРДО. І зараз розведу 10 літрів в 10 літрах. Отут пів літра по 250 мл на відро зимовіт, тобто масло. Так, виливаю зимовіт. Він такий густий. Тут не тільки масло, тут є трошки міді, ще якісь там мікроелементи. Зараз добавлю сюди цієї теплої води і розведу до 10 літрів. І так, теплої водички розвів пів літри зимовіту. Це буде на 2 відра. Зараз доведу до 10 літрів, потім змішаю і покажу. Так, тут 10 літрів БЛУ БОРДО. Розтворено в ньому 200 грам БЛУ БОРДО на 2 відра. І тут пів літри зимовіта. Теж 10 літрів. Зараз змішаю, получу 20 літрів БЛУ БОРДО 100 грам і 250 грам мілілітрів зимовіту. Вливаю так, як роблю бордовську суміш. Отак потихеньку масло вливаю і мішаю. І так все чудово змішалося. Нема тут ніякого осуду, бо я вже розводив. І так ми маємо 20 літрів БЛУ БОРДО плюс зимовіт. 250 мл на 10 літрів і 100 грамів БЛУ БОРДО теж на 10 літрів. Отак, як пишуть в інструкції, перевіряйте на сумісність. Перевірив, все чудово змішалось. На цьому все, друзі. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.